Друзі, хочу поділитися з вами квартиру, яка сьогодні появилася в нас по вулиці Мазепи в новобудові. Квартира дуже гарного планування. Тут якраз коридор я вам вже показую. Ще перед санвузлом хотіла вам показати кладовку, але я її щось не встигла якби зафільмувати. Тут є санвузол, санвузол в світлих тонах, санвузол з ванною. Тут проходимо далі, всюди плиточка. Квартира в світлих бежевих тонах, площа 88 квадратів. Там було дві спальні, я вам потім покажу. Тут така якби кімната відпочинку. Квартира в світлих тонах, дуже все гарно зі смаком. Заходимо на кухню. Кухня в бежевих тонах, вся техніка вмонтована. На кухні є вікно, на підлозі є плитка, гарні двері. Тут штора.